За мною закріплена Межівська селищна територіальна громада, яка включає в себе 32 населених пункти, з них два селища, це Межова і Демурино. Також населення на момент, так скажемо, російської агресії було 14 464 особи. З січня місяця 2025 року ми вивезли близько 30 родин з дітьми. Деякі вже так, двічі вже переїжджають. З Мирнограда була родина, там ще з Новогродівки також була родина. Думали, що знайдуть прихисток на території нашої громади, але в таких населених пунктах стало небезпечніше, і тому знову були вимушені переїжджати на більш безпечні території. Ми їх з напарником довозили до СМТ Межової, а далі вже благодійна організація «Пролісок» вивозила в їх місця, місця тимчасового розміщення внутрішньо переміщених осіб. Запам'яталася одна родина з двома дітками, одній було 6 років, а старшій дівчинці 14 було. Це внутрішньо переміщена особа із Мирнограда. Вони придбали будинок там в одному з наших населених пунктів і змушені були знову переїжджати, тому дуже емоційно їм дався даний переїзд. Людям похилого віку ми допомагали, там спільно з головою громади там їздили і гуманітарну допомогу розвозили, і медичні препарати, які вони там до сімейних лікарів своїх телефонували, вони їм призначали ці лікарські засоби, і ми їх також розвозили. Небезпечніше стало нести службу, тому що дуже напружена ситуація, люди, так скажемо, дуже емоційно це все приймають. Більше стало навантаження, особливо коли виїжджаєш в ті населені пункти, де постійно там прилітає, так би мовити. Тож є деякі переживання, що там можливо прилетить, можливо не прилетить. А все одно потрібно їхати, людям же ж треба якось допомагати. Складніше стало, нічого страшного, це все служба, ми на це йшли добровільно, ніхто нас не примушував до цього, це наш особистий вибір. Я думаю, кожен поліцейський для себе його зробив з моменту вторгнення російських військ. Всі зробили свій вибір.